Кажу, у кожного своя історія, але от я, наприклад, скільки разів би не звертався, я завжди отримував кваліфіковану професійну допомогу. І незалежно, якою я статусу людини був, бо я перший раз звертався, коли був простим аспірантом. І нічого, скажімо, і це ніяк ні на що не впливало. Хмельницький медик завжди для мене особисто і для моїх дітей був насправді професіоналом. І скільки б звернень не було, це завжди було позитивно, професійно, якісно і максимальна допомога була надана. Тому я завжди це відзначаю, завжди всім говорю, завжди дискутую з тими, хто критикує медичну спільноту. Ну і вам можу тільки подякувати за те, що ви робите, за те, що ви є справжніми професіоналами. Зі свого боку, я завжди кажу, що ми намагаємось зараз робити і будемо робити, аби ваша праця здійснювалася в максимально комфортних умовах. Ми вимагаємо від вас професіоналізму, ми вимагаємо від вас якісної роботи, але зі свого боку ми будемо робити все можливе, аби ця якісна робота відбувалася на нормальному обладнанні, в нормальних умовах. І я думаю, що ви бачите, що в цьому році все-таки наші слова не розходяться з ділом. І в цьому році рівень допомоги медичній галузі, він насправді є дуже і дуже суттєвим. Звичайно, що залишається ще неймовірно велика кількість проблем, над якими треба працювати. І покращення там матеріально-технічного стану медзакладів і закупівля медичного обладнання, вона не зупиниться ніколи. Напевно, скільки буде людина, стільки його треба буде покращувати. І ми зі свого боку, повірте, будемо все робити можливе, аби знову ж таки і бюджетний ресурс залучати до того, і волонтерський ресурс залучати до того, аби все-таки наші медзаклади, вони не просто, скажімо, да, там доганяли інші чи в межах держави, аби ми з часом вийшли на рівень, коли би до нас приїжджали і заздрили нам, нашому обладнанню і нашому стану медзакладів. Користуючись нагодою, вітаю вас всіх з Днем міста. Завтра, в неділю, запрошую всіх на відзначення. Ми цього року постаралися зробити так, щоб максимально святкування спрямовувалося саме на людину, щоб колективи не стояли по 2-3 години і не чекали, щоб пройти повз кількох людей, щоб їм помахали рукою. Ну і щоб дійсно ви могли ці дні відзначити для себе. Щоб ви могли вийти, послухати хороше мистецтво. Пікардійська терція у нас головний Цвях програму, так би мовити. Мінімум попсових речей, максимум романтики. І День міста ми намагатимемось завтра і післязавтра відзначити в стилі романтики. Сонечко вийшло, дасть Бог нам завтра і післязавтра погоду. Тому я вас всіх принагідно запрошую з родинами, сім'ями. Хто не буде в ці дні працювати, обов'язково долучайтеся. Ну і далі, з вашого дозволу, ми вручимо дипломи, квіти.